Всіх вітаю! Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось такі гарнюні, дивіться, сливки. Сорт Топ Гігант. Дуже ранній із серії, я би так сказав, угорок. Це в мене дерево трьохрічка. Будемо збирати, бо бачите, вже падалиця повним ходом. Сорт бомбез-, бомбезний. Взагалі я полюбляю е, із серії угорок, тому що, знаєте, це зразу нагадування дитинства. Як самі бачите, ось от моя рука і сливка десь приблизно грамів шістдесят-сімдесят точно є. Такі красунчики, дивіться. Так що Топ Гігант — це рання сливка із серії угорок, яка є в моїй садовині. Бачите, кісточка відокремлюється, це я взяв, е, падалицю. Звичайно, тут був хробачок, але консистенція дуже-дуже така, знаєте, е, чудова. Я взяв з дерева, знаєте, зірвав. От. Вона дуже легко відкривається. Ось. Бачите, кісточка відокремлюється. І на виході маємо чудову сливку із серії угорок сорт Топ Гігант. На ринок. Угу. Або самому насолоджуватися, це дуже-дуже смачно. Раджу. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.